Кошти для підтримки людей, чиї будинки постраждали внаслідок обстрілу Вінниці десятого вересня, виділила міська рада. Власникам приватних домоволодінь виплатять по десять тисяч гривень, а вінничанину, який отримав поранення, двадцять п'ять тисяч. Комісія вже зафіксувала часткові руйнування тридцяти шести житлових будинків, закладів освіти та підприємства. Допомогу вінничани також можуть отримати від міжнародних організацій і за державною програмою «Є відновлення».
Саме в ту ніч, коли відбувся ракетний обстріл нашої громади, було надано доручення міським головою, яке ми пропрацювали і надали таку матеріальну підтримку тим домогосподарствам, які постраждали. Слід сказати, що постраждали як домогосподарства приватного сектору, так і багатоповерхівки. Але саме було виділено виконавчим комітетом допомога матеріальна з бюджету територіальної громади тим домоволодінням, які зверталися і є саме мають приватний сектор, тому що багато розтрощено було таких домоволодінь і пристройок таких приватних. Тому саме з бюджету громади було виділено по десять тисяч, таких домогосподарств у нас двадцять шість. На всі домогосподарства були складені відповідні акти обстеження. Але разом з тим хочу сказати, наголосити, що всі е, ті люди, які постраждали чи в приватному секторі, чи в багатоповерхівках, вони мають право і мають звернутися за компенсацією по державній програмі «Є відновлення». Також такі наші міжнародні донори, як громадська організація «Право на захист», вони також надавали матеріальну підтримку, але слід сказати, що теж приватному сектору, так як багато вже робіт саме в квартирах, в багатоповерхівках зроблено за рахунок підрядних організацій. Тому там, де вже відбулася заміна вікон в багатоповерхівках підрядними організаціями, тому саме приватному сектору була така допомога виділена з бюджету територіальної громади. І також у нас є один постраждалий, який отримає, отримав кошти, це двадцять п'ять тисяч гривень з бюджету громади, так як постраждалий. І це вже ми так відпрацьовуємо, ми знаємо, що в липні відбувся також обстріл, таке жахіття, тому саме по такому принципу ми і йдемо, щоб надавати матеріальну підтримку, щоб допомогти відновити їхні помешкання.
Аби отримати матеріальну підтримку з бюджету територіальної громади постраждалим внаслідок обстрілу, варто звернутися у прозорі офіси соціального спрямування за місцем проживання.